Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Раночок, субота, День Святого Валентина. Вітаю всіх з цим святом весняним, вже майже, майже весняним. Бажаю, щоб у вашому житті у всіх було кохання, щоб і ви кохали, і вас щоб кохали. От, щоб, щоб оці всі, <clears throat> знаєте, щоб кожна жінка відчула в своєму житті саме те кохання, яке вона хоче відчути від чоловіка. Тому що одним подобається сюсі-пусі, другим подобається піклування, забота, там ще щось, знаєте. Так що от бажаю вам, жіночкам, відчути себе коханими. Коханими не тільки в цей день, а завжди. Щоб у кожного було таке кохання. Так. <clears throat> Сьогодні деньки немає, сьогодні щось треба готувати собі сніданок. Хлібчик вчорашній. І в мене, знаєте, понаписували, типу, ой, Таня, рецепт, рецепт. Давайте я його з'їм, <clears throat> коли з'їм. <clears throat> Взагалі це норма була, оце, це на два дні. Ну, бачите, я не з'їдаю стільки хліба, ну, що скільки там, да, можна з'їсти за день. От, я його доїм і вам зніму тоді рецепти. Я навіть зніму два рецепта. Два, два рецепта буде в одному відео. Е, тому що це хліб тільки з глютеном. Просто тут, о, яка дирочка. Ку-ку. От, це хліб тільки з глютеном. А можна зробити і з висівками, і з глютеном. От я зроблю і такий, і такий. От, і <clears throat> щоб у вас вже було зразу два рецепти. Так, що я хочу? Я не знаю, що я хочу снідати. О, поки ще світло не відключили. Поставлю водичку. Е, я, напевно, зараз собі зроблю таку страву. <coughs> Типа бутерброд. Типа і не бутерброд. Так. Два яйця. Тому що снідати треба білком. Ой. От. Снідати треба білком. Ну, хлібчик, якби, у нас теж білковий, тому що Глютен – це пшеничний білок. Я не скажу, що він дуже там корисний, сильний. Він такий, знаєте, він ніякий для нашого організму. Ну, якщо у вас є, ну, якщо ви нормально переносите його. Ніякий він чому? Тому що від глютену у нас ні користі, ні, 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 нічого. Він хоч і білок е, рослинний, да, це білок з пшениці, але у нього е, оці з'єднання амінокислот дуже, е, дуже такі цупкі. І е, наш організм не може їх розірвати, розумієте, щоб використати з якоюсь там користю для нашого організму. Просто ці з'єднання як попали в наш організм, так вони й вийшли з нього. І все. Ні користі, ні вреда. Але, <clears throat> але як замінити, ну, тягу, да, до того, що ти хочеш хлібчика з'їсти, там, бутербродик ти хочеш з'їсти. От, будь ласка, їсте хлібчик на глютені і буде вам щастя. Так, що я хочу зробити? Зараз побачимо. Не знаю, що вийде, ну таке щось. Хочу щось таке <laughs> зробити. Виливаю два яйця, розбила і кладу. Ой, щось вони такі здоровецькі, вони, мабуть, і не помістяться. Чи помістяться? О, помістяться якраз. Так, два шматочка хліба. Зараз швиденько собі заварюю кавусю і подивимося, що я роблю далі. Це таке щось придумала собі. Кава дуже, до речі, оця смачна, смачна, що до Дня Валентина. Пахне, ось тільки поклала, аромат божественний. Так, ну давай, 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 вже не кипи. Не можна кипяти, ну, коли вода кипляча, не можна заливати каву. Треба, щоб кава була дев'яносто-дев'яносто два градуси, а це треба, щоб вона не бурлила ото. Так, що я тепер роблю далі? Хвилинку.
У мене є потертий сирок, моцарелка. Так, і я оце зараз отако, отак тут накладаю оцей сирочок. Сюди, сюди потрошку. А взагалі мені сьогодні треба готувати щось їсти, бо в мене із їжі <clears throat> залишилося тільки там борща трохи. Треба щось готувати їсти сьогодні, треба щось придумати, що готувати. <coughs> Не знаю, що в мене сьогодні одна клієнтка на дванадцять годин. От, і оце ж я говорю, треба щось придумати. Що я буду їсти? Так. Ну що? Що з вами далі робити? Чи скласти отак разом два бутерброда? Ну то буде занадто. Чи просто перевернуть? В общем, я ще не придумала, що я з ними зроблю. Ага, воно вже схопилося. А якщо я отак зроблю, отак хоп, о, і сирочок той розплавиться, так хоп. <laughs> Коротше, щось, щось буде. Щось буде на сніданок до кави. <coughs> Ну, знаєте, не хотілося мені їсти такого нічого там, ні, ні яєшню в вигляді яєшні, там, ні кашку, нічого не хочу. А от хотілося таке каву, це зробила, і плюс оце будуть отакі два бутерброда. Ну, в принципі, якраз все, все по нормі. Да? Тут є у мене і цей жирочок, бо це сир, моцарелка, білки, яйця і жирок в жовтки яєчному. Але це у мене вже закрита на день. Більше вже, ну, мені, в принципі, я більше і не їм яєць. В день можна з'їдати, ну, по, по цьому харчуванні, да, я притримуюсь зараз харчування Марфуші, це ні для кого не секрет. От, і в день можна з'їдати не більше двох жовтків. Білків можете хоч сто штук з'їдати, а жовтків тільки два. Ну, бо вони там все обезжирене дуже їдять. От. А чому притримуюсь цього харчування? Тому що воно маловуглеводне, воно мені підходить. От. Я саме притримуюсь маловуглеводного харчування. Тому мені воно і підходить. В общем, я снідати І буду думати, що його сьогодні приготувати собі. Що приготувати таке, щоб, ну, ви знаєте, я не на один раз, щоб хоч на два-три дні було. Так, все, виключаю. Щоб два-три дні хоча б мені було що їсти, там з понеділка ще й Деня буде. Ну, то вже йому окремо. Може, пельмені наліплю, в общем, побачимо. Так, а ну-ка. О, все прекрасно. Оце бутерброд. Ммм, дивіться, яка, яка краса. Моцарелка розплавилася. Моцарелка розплавилася, оце в мене будуть бутерброди. М-м, ще й підсмажилась моцарелка. Клас. Не думала, не гадала, а воно таке вийшло прикольне. Перший раз таке готую. От. І взагалі, звісно, а, що тут нема? Клітковини тільки нема. Ну, клітковину можна добрати висівками ввечері, наприклад, кашку поїсти отрубяшку. І будуть норма висівок за день. Так, все. Я снідати, в мене така смакота. Зустрінемося тоді пізніше вже. Так, ну що, я, я вже давно-давно поснідала. З'їла я тільки <laughs> один осилила, оцей бутерброд, другий в мене не помістився. Е, і що я роблю? В общем, поки було світло, я така думаю, ой, в мене дві філейки, треба скоренько їх перекрутити на фаршик. І я роблю, е, зробила собі тефтелі. А от. Зробила тефтельки і зараз зроблю соус, в якому їх протушкую. Рецепт вже вам не знімала, тут взагалі нічого немає в тефтелях. Тільки м'ясо е, додала, ой, цибуля зайшла в очі, додала ще туди е, приправки оті для супа, що я купую, оті сушені овочі. І приправи там сіль, перець і все. От. А от е, е, цю е, соус, соус зараз зроблю, у мене там томату трошки є, томатний соус звичайний, підсмажила цибульку, морквинку маленьку. Так, все, ці вже тефтельки готові. Виключаю. От. І сюди томат, можна додати сметанки, <coughs> можна, в мене є йогурт туди додати, знаєте, щоб був такий молочно-вершковий якийсь, томатно-вершковий смак якийсь. У мене просто сметани немає, сметану не купую. Але є йогурт. Зараз так і зробимо.
Так, дос- взяла, пішла томат, той, що я сама робила. <clears throat> Тож борщ варила, а це ще залишилося. Чи це я небагато? <clears throat> Чи це я небагато? Чи не дуже воно буде томатне? А от оцю вже підливку треба зробити таку, знаєте, <coughs> по смаку, щоб тут і сіль, і цукор. Ну, в моєму випадку це цукрозамінник був. І зараз сюди ще йогурт. Йогурт, йогурт. Це замість, я ж кажу, замість сметанки. Тому що йогурт один і шість відсотка, а сметана мінімум п'ятнадцять відсотків жирності. Так. І все, і потім сюди перекладу тівтільки і в цьому ще їх типа протушу. Ну, такий в мене буде така страва. Взагалі-то думала познімати рецепт. Ну, мама зателефонувала, і ми оце з нею ля-ля-ля, і, знаєте, я і всі тівтілі зробила, поки з нею ля-ля-ля. От. Ох, на вулиці генератор тарабанить, той шумний, що я його показую весь час. Так, підсолюю, підсолюю, підцукрюю, щоб воно було смачненьке. Можна додати навіть паприки сюди ще, теж буде ароматніше. Це, до речі, паприка у мене, що я ще в Туреччині купувала. І класні оці приправи, вони там їх багацько, да, там такі пакетики. І хороша приправка, мені подобається. Так, все. І все оце. І хай тепер вона прокипить. Я її скуштую, і потім сюди, сюди тівтільки вони протушкуються і будуть готові. Е, а на гарнір, на гарнір треба, мабуть, достати, розморозити. Ну, можна і заморожені проварювати, цвітну капусточку проварити. Просто я навіть пюре не буду робити, а просто проварю. О, так що це в мене буде така їда. На, на, на обід у мене ще борщ, я ще його доїдаю. А це в мене буде на вечерю. А взагалі-то, не знаю, там у мене є, вже відпрацюю, бо зараз вже пів одинадцятої, вже сьогодні нема коли розпочинати, а вже, мабуть, клієнтку зроблю. Потім підемо, сходимо в магазин і ще там хочу одну страву зробити сьогодні. М-м-м, смакота. Тільки треба ще трошки солі. Не вистачає, як на мене.
А так смакота. І перчику ще можна додати. О, так що це так і займаюся, знаєте. А то теж така, отож сиділа, снідала, тоді думаю, боже, це зараз світло відключать. А у мене філейка ціла, думаю, що я з нею буду робити? От, я бігом, то поки світло якраз встигла перекрутити на фарш. Оце ще, знаєте, це ще одна причина того, чому я купляю часто фарш готовий. Тому що з цим світлом, знаєте, його ж більше немає, чим є. І виходить, наприклад, от коли світло є, я часто працюю, да, там, беру клієнтку, працюю. От у мене сьогодні теж світло будуть от з дванадцяти годин, наче як давати, але якраз в мене на дванадцять годин клієнтка. От і виходить, що я пропущу світло. І буде тоді вже в мене світло тільки аж у скільки там, у шість чи в скільки годин вечора, чи в сім, чи в шість, я не пам'ятаю там, що сьогодні по графіку. От, все, викидаю сюди ці всі тівтілі. І хай протушковуються, кришечкою накрию і протушковуються. Отака в мене буде смакота. Це, знаєте, як ідея, якщо ви не знаєте, що вам приготувати, да? Ну, а ви ж все там, ладно, я там не їм каші, крупи, а ви якщо їсте, то це хоч на картошку пюре, хоч на макарони, хоч, хоч на що, да? Хоч на любу кашку. От, я їх отак замурзую о, в цей в соус. І зробили собі. Якщо там ви не їсте томат, да, у вас там проблеми там з шлунком, можна просто вершковий зробити е, соус, там соус просто е, ну, залити оце вершками, це теж чи сметанкою, це теж дуже смачно. О, так що це вам ідея, що приготувати. Пройшло, напевно, десь хвилин десять-п'ятнадцять, все, от вони у мене протушкувалися, і я їх виключаю. Так, все, в мене все тут готово. Ну, майже одинадцять годин. На дванадцять, я ж кажу, у мене клієнтка, так що я вже відпрацюю, тоді вже зустрінемось з вами. Я ж кажу, мені треба буде піти сходити в магазин. Взагалі мені хочеться холодцю. <laughs> Давно не їла, напевно, декілька років. От, і оце побачила в інтернеті. Ну, як би я ж кажу, не, не секрет, що харчуюсь я зараз по системі Марфуші, тому е, хочу по її системі приготувати і холодець, і І ще там одну страву, ну не знаю, треба сходити в магазин, подивитися там, ну, по продуктам купити. Все треба купити і тоді наготувати. Покажу і вам. <laughs> Холодець, який можна їсти. Ну, тому що, знаєте, ну якби по системі Марфуші вони не їдять свинину взагалі, не їдять свинину. Ну, тому що вважається, що це жирне м'ясо. Боже, зайшло, зайшла цибуля в очі і ніяк не виходить. Я вже тут і віконце трошки приоткрила. У нас такий туман трохи є, вночі взагалі був дуже великий і зранку. Зараз трошки розвіялося, але така туманна сира погода, така, як і вчора. Сьогодні на вулиці теж тепло, теж все розтає, але ще весь сніжочок не розтав. О, так що це такі справи. Все, буду вже чекати клієнтку. Зустрінемося пізніше. У мене вже, ой, напевно, початок п'ятої. Да, вже двадцять хвилин п'ятої, вже вечір, весь день пройшов. Я то працювала, потім до мене Деня приїжджав, він чекав у мене, поки Саша його забере. Потім до мене там приходила ще одна дівчинка на ремонт, там Альонина, теж ця клієнтка. <laughs> Потім мені прийшла посилка, що... Ой, прийшло повідомлення, що прийшла посилка з Тему. Коротше, і я оце вийшла, вийшла за посилочкою, а тут ще мені е, зателефонувала, тут сусідка моя також хоче на нігтики. В общем, такий якийсь день, знаєте, думалось одне, а виходить все друге. В общем, я вискочила зараз, забираю посилочку, заразом в магазин. Ну і що, і додому тоді працювати. От, у нас вийшло сонечко, бо то ж було такий туман, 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 а це навіть вияснилось, вийшло сонечко і так гарно. Оце б тільки про... Я думала така, думаю, щас піду прогуляюся. От, коли ж оце зателефонувала мені сусідка, і мої, моя прогулянка відміняється. Так, підійшла я вже до пункту видачі. Підійшла, а тут таке ось скоро технічна перерва. Ну що ж, піду тоді, поки схожу в магазин. Мені треба в м'ясорубку, м'ясного треба купити. Піду в м'ясорубку. А оце я тебе в нас тут, оказується, він взагалі полам... Ой, поламався, <laughs> не працює. Бо в них поламався генератор, і вони взагалі не працюють. Вивезли навіть, що там, ці товари повивозили, щось таке мені наче розповідали. І він поки що не працює. М, да, дивно, он щось от, двері відкриваються, а може вже відкрили? Невідомо.
Ну, не працював був. Так, а я зараз в м'ясорубочку по магазинам пробіглася. Ну, я так думаю, що там вже може відкрито. Зараз посилочку заберемо. Дома швиденько подивимося. І буду працювати потім ввечері вже. Посилку зібра- забрала. Коротше, сумка, бачите, під рукою. Заходила, зацепилася, зачепилася за ручку е, дверну. Вирвала ремішок в сумці. Ну, там, там так вирвала, що, ні- мабуть, нічого не зробиш. Ой. <laughs> Кому свято, кому одні розходи. Нову сумку тепер треба купувати. Коротше, зато мені дали валентинку, ну вже вдома покажу. От. Коротше, вийшла на свою голову. Порвала нову сумку. Так, все, йду додому. Прийшла додому. В общем, сумку вирвала так добряче. Річ в тому, що ось тут такий язичок був і ремінь. От. І я щось не знайшла цього язичка. Він десь взагалі з цього боку дівся. Це я так його вирвала, що я не знаю. Бо тут тільки залишився ремінь і все. Ой. Ну так, знаєте, ішла і зачепилася за ручку дверну, і оце ж так смикнула і все. І вирвала. Так, дивимося посилочку. Зато мені дали отаку валентинку. Хтось шукає щастя, а ти його приносиш. От так. <laughs> Так, дивимося швиденько посилочку. Цю посилку я замовила тільки із-за того, що скоро у нас у Дениса день народження. І він мені замовив е, там оцю таку алмазну вишивку, як я робила. І він там знайшов сам картинку, яку він хотів. І саме із-за цієї картинки е, ну, мені треба було замовити, так, зараз візьму ножиці, замовити ж посилочку, бо він хотів ту картинку. От. І вийшло так, що, ну, а та ж, виходить, картинка не стоїла скільки, да, там, бо там же ж треба на скільки, на чотириста двадцять три чи скільки гривень е, зробити замовлення. Я її розкривати не буду, але тут на картині така капібара, якщо в мене вийде, я вставлю у відео фотку. А, ось тут є така маленька, ось вона, бачите, така капібара відпочиває на морі. Отака картинка. І оце із-за цього мені ж прийшлося, ну, і ще дозамовити до суми.
А і ще я дозамовила. <laughs> Коротше, я, в мене в корзині е, лежала там футболка. І, коротше, приходить мені знижка на цю футболку. Я не пам'ятаю за скільки, чи сорок п'ять копійок, чи щось таке. Ну, взагалі, е, футболка бавовна. Бавовняна, от така футболочка. Ось, бавовна натуральна. Дивіться, яка. Зараз вдіну, покажу вам на собі. Ось така, дивіться, футболочка. Якість просто бомбезна, просто ну, сто відсотків бавовна. Тут навіть нема стрейча, бо вона звичайна така. Ось, бачите, футболочка. Я така думаю, ну чого не взяти тоді щось там, ну я не знаю, чи сорок п'ять гривень. Ну, в общем, вона була дуже дешево. Ну, прямо дуже була дешево. Ну, мені знижка, вона то, ну, не дешево, якби, да, я не пам'ятаю там, скільки вона коштувала, чи то триста, чи триста з чимось гривень. І тут, уявляєте, приходить така знижка. Зараз я вам скажу, що ж я, що ж я буду думати, гадати, як я вам зараз скажу, от, скільки, скільки воно все це коштувало. Так, ага, ось. сімдесят вісім центів. Да, тобто це менше, менше долара, уявляєте, це якщо в нас долар там скільки, сорок дві гривни, да, то це сімдесят вісім центів, тобто це прийшло там воно мені, ну, тридцять вісім гривень, щось таке, не копійок, да, <laughs> тридцять вісім гривень. От. Картинка оця, що я Дені заказала, у мене в доларах просто, чотири п'ятдесят шість в доларах, в общем, чотири п'ятдесят в доларах. І ще я замовила за три тридцять один кремчик під, під очки. Підтягуючий такий, нам написано було миттєвий, прямо підтягуючий під очі. Річ в тому, що в мене під очі немає крему. І я це побачила, думаю, треба спробувати. Ну, такий прикольний. Тюбик такий. Ось такий, бачите? Ось такий кремчик. Буду пробувати от завтра, чи може ні, сьогодні на вечір в мене я маски роблю. От, а, а завтра зранку ось спробую і скажу вам, як кремчик.
Оце і все. Ну я ж кажу, в принципі, я цю посилку робила тільки із-за того, що мені треба було Денису замовити картину. Ну і тут така гарна ціна була по футболці. Ну як можна було не замовити? Хебешна навіть отак оце на літо дома ходить за таку ціну, за сорок гривень, там, чи скільки, чи тридцять вісім гривень футболка. <coughs> Треба було, треба було купити. Біленька, свіженька. Так що це такі в мене покупочки. Ну, а я зараз, зараз шістнадцять п'ятдесят чотири, зараз перевдягаюся, і ще в мене буде одна клієнтка, ще буду працювати. І вас ще раз всіх вітаю з святом. Знаєте, це на вулицю вийшла, а там сонечко. Жіночки ходять всі з квітами, наче восьме березня, знаєте, прям наче, наче так якось приємно. Хоч хтось із квітами ходить. Ой, так що... Так що вас всіх святом, дай Бог, щоб і вам всім квіти дарували, і, і любов свою, і, і гарний настрій, щоб вам дарували, щоб все у вас було добре. Все, з вами прощаюся, всім пока-пока, всіх люблю, цілую, обнімаю.